Ви можете заробити без вкладень тисячу двадцять сім гривень. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми отримаємо безкоштовно тисячу двадцять сім гривень без вкладень від Slotor. Насамперед вам необхідно перейти за моїм посиланням та пройти на сайті верифікацію через Дію. За це ви отримаєте на баланс п'ятдесят гривень. Далі ви копіюєте своє реферальне посилання і запрошуєте по ньому е, п'ять друзів, які також пройдуть верифікацію на цьому сайті через Дію. І от за кожного такого друга ви будете отримувати по п'ятдесят гривень. А за кожного п'ятого друга ви отримаєте ще додатково плюс сімсот сімдесят сім гривень. Відповідно, в сумі за себе та за кожних ці, е, цих от п'ять запрошених друзів, е, ви загалом на сервісі заробите тисячу двадцять сім гривень, які зможете їх вивести. Для того, щоб вивести, вам необхідно е, зробити тут депозит е, від десяти гривень е, і для того, щоб прив'язати карточку. Відповідно, ви зможете вивести ці всі кошти на свою карточку. Мінімальний вивід тут від ста гривень. Я з цього сайту вже вивів десять тисяч гривень, тому тут все перевірено, все виплачують. Тому можете сміло робити. Також хочу вам нагадати, що сьогодні, першого січня до двадцяти чотирьох нуль нуль, ви ще можете безкоштовно отримати десять доларів за себе та двадцять доларів за кожного запрошеного друга. Ось в цьому відео я детально все розповідав. Якщо коротко, то вам необхідно просто відкрити віртуальну карточку від ByBit, зробити будь-яку покупку з цією карточкою від п'яти доларів, і за це вам прийде безкоштовно десять доларів, а також двадцять доларів за кожного запрошеного друга, який по вашому реферальному посиланню зробить ті ж самі дії. Ось тут знизу я залишив посилання на детальну інструкцію. В принципі, ви ще встигаєте до двадцяти чотирьох нуль нуль все виконати і отримати халявні чотириста сорок гривень за себе, а також вісімсот вісімдесят гривень за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.